Життя після втрати важко пройти самотужки. Родини військових у Харкові отримують підтримку психологів, волонтерів і громадських організацій. Щоб посилити цю роботу, профільний департамент міської ради підписав меморандум про співпрацю з благодійними організаціями.
Ми стикаємося з тим, що родини військових, вони опиняються в соціальній ізоляції. Мій чоловік воює, а її чоловік не воює. Вона мене вже не розуміє. Ми товаришували двадцять років, але ми розійшлись. Мій чоловік загинув, а її чоловік живий. І я також опиняюся в соціальній ізоляції. А саме тут ми намагаємося створити такий простір, де людина відновить свої соціальні контакти, бо в неї з'являться нові подруги, нова опора, де вона зможе розповідати і оточуючі будуть розуміти, про що вона говорить. І я вважаю, знаєте, що зараз під час війни психологічні послуги – це не розкіш, це необхідність, яка має бути у кожного.
За словами психологів, наразі багато звернень людей, які постраждали від війни, членів сімей загиблих, зниклих безвісти чи захисників, які перебувають на фронті.
До повномасштабного я працювала дуже багато з військовими, і я завжди казала, в тебе має бути якесь завтра. Тобто, от уяві, за оцим всім, воно колись скінчиться, що там на тебе чекає, що ти хочеш там побачити. І ти завжди про це пам'ятай, як би складно не було, в тебе є завтрашній день. І тоді наш мозок, він просто так налаштований. Ми живемо не одним днем, що б тут не відбувалося, а ми розуміємо, у нас завтра ще є щось, і ми маємо до цього дожити. І тоді е, ну, психіка, вона дуже така гнучка, вона адаптується і вона знайде якісь сенси в тому, що от я зараз це проживаю. Е, задля чого я візьму з цього саме-саме таке е, суттєве, те, що мені потрібно.
За словами фахівців, найцінніше у таких спільнотах – це можливість відчути розуміння та підтримку.
Чоловік загинув, і я зрозуміла, що я не можу просто бути осторонь цього всього. І потихеньку-потихеньку так я почала волонтерити, брала участь в організації ярмарок на підтримку Зе Се У, а потім ми потихеньку заснували свою спільноту. Дуже хочу подякувати нашим лікарям сімнадцятої лікарні міста Харкова, які беруть участь у наших заходах. Ми робимо такі зустрічі з лікарями обов'язково, і з кардіологом, і з хірургом, і ну, багато наших таких прекрасних дійсно людей, які хочуть надати інформацію і все ж таки бережуть здоров'я наших жінок. Жінки, по-перше, почали приходити до нас, виїхали друзі.
втратили рідних, ні з ким поговорити елементарно. А ми організовуємо заходи різні. Це з психологами, це майстер-класи різні.
Організатори наголошують, кожна людина, яка втратила рідних на війні або переживає тривогу за тих, хто зараз на фронті, може отримати допомогу безкоштовно. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Світлана Бреус, Денис Рибалко. Харків новини.